Слава Україні, друзі! Хочу перепросити перед своїми глядачами і підписниками за те, що тривалий час не знімала відео, не виходила з вами на зв'язок. Вся справа в тому, що до мене приїжджали мої найдорожчі гості, мої діти, з якими ми давно не бачилися, і тому всі справи Ютубу, всі городні справи, всі пішли на другий план, бо відпустка їхня коротка, і мені хотілося бути весь час з ними, тому так, вибачайте, наздожену. А зараз, як і обіцяла, коротеньке відео про те, як я плету цибулю.
При такому способі зберігання шийка закрита завжди, навіть тоді, коли ви трохи зарано вибрали цибулю, навіть коли йдуть дощі або ваша цибуля ще не зовсім готова для збирання. От саме такий спосіб все-таки зменшить ймовірність псування великої частини цибулі.
Цей спосіб ще від моєї прабабусі, і моя бабуся так плела, і мама моя плела. Сам процес їй дуже подобався, як і мені, до речі, зараз займає він небагато часу. Можливо, я буду вам показувати, це буде трошки довше, бо я не знаю, як цей телефон причепити, щоб це було вам добре видно, але коли ви спробуєте раз і далі побачите, що це взагалі не займає багато часу, тим більше цибуля найчастіше поспіває не вся дружно. Вибрали пару десятків цибулин, сплели віночок, ще дійшла цибуля далі, знову її сплели віночок і так поступово. Тобто це не треба виділяти якийсь там тривалий час на це. На мою думку, такий спосіб зберігання цибулі є найбільш оптимальним. У всякому разі, у моєму випадку. Ну, а втім, я не переконую вас змінювати той спосіб, який вас влаштовує повністю. А от хто, можливо, хоче спробувати, то можете спробувати. Цибулю у вінках легко переносити з місця на місце, якщо вам це потрібно. Або, наприклад, занести до хати. Ось отакий віночок я собі заношу до хати, і коли мені треба, я відрізаю, аж поки не використається вдалі, заношу новий вінок. У одному вінку я комбіную цибулини різного розміру, бо іноді мені треба велику цибулю, іноді треба мені маленьку. Тому я ось так. Можна, звичайно, сортувати окремо дрібні, окремо великі. Ну, це не має принципового значення. Я цибулю зібрала так вибірково, ту, яка вже достигла, щоб показати вам, у якому вона має бути стані, коли її плести. Бо, ну, можливо, може так статися, що у вас вже цибуля зібрана, а в когось ще, так як і в мене, вона на городі. Тому ось хочу вам показати, в якому вона цибуля має бути стані. Дивіться, вона має бути добре підв'явша. Ну, ось це, бачите, дуже шийка вже гарно зів'яла. Може бути як ось в такому стані, але в такому вона вже, бачите, ось трохи кришиться і трохи буде складнувато її плести.
Бачите, ця вже трішки пересохла. А ось ця в цьому стані її вже можна плести. Ну, може бути трохи більш жовтіша якась, ось така, наприклад. Коли вона ще така еластична, тоді вона не кришиться. Досохне вона у вінку. Тому і позитивний ще один момент цього способу, що вона досихає у вінку дуже гарно. Ось такі вінки, такі або довші, іноді я плету і коротші, і довші вінки. Вони такі стабільні, їх можна переносити куди хочете. Ось роблю таку петельку на кінці і вивішую всі ці вінки. Ось такий в мене є <laughs> гаджет. Це може бути якийсь такий, знаєте, шматок фанери або якісь старі двері, колись в мене і таке було, і з набитими цвяхами. І ось на таку площину, таку дошку, або це може бути якийсь вішак, щоб ось в такому підвішеному стані цибуля могла собі сохнути і місяць, і скільки там треба. Ну, коли почнуться дощі якісь або зниження температури, ну, тоді її переносимо в те місце, де вона там у нас буде зберігатися. Вінки можна скласти у ящики, ось такі оці фруктові чи овочеві, на деякий час. Потім знову можна розвісити. От вона, цей такий спосіб, він такий більш мобільний, тому він мені більш подобається. Ось тут у мене лежить все те, на чому я маю вам показати весь процес. Це, як вже я вам показувала, зразочок ось такого вінка, який я зазвичай плету. Плету і такі короткі, і трошки довші вінки. Дуже довгі не плету, бо вони ну, незручні. Далі ось цибулька, ви бачите, в якому вона стані приблизно. Ось така підв'яла, підв'яла, але не пересохла, ось як ця. Цю я теж сплету, але це буде зробити важче, бо, бачите, це вже кришиться. Коли цибуля буде досихати ось у вінку, вона не буде ось так кришитися і опадати. В цьому і зручність. Ну, і ще нам треба мотузки. Мама моя брала зазвичай мотузки з якогось старого простирадла чи ще з чогось. Ну, це, напевно, було така її історична пам'ять, що треба було на всьому економити. Я беру мотузки синтетичні, бо вони гірше змочуються і краще висихають. Тобто для підсихання цибулі це буде краще, і у них не будуть розмножуватися якісь там гнилісні бактерії. Нічого такого складного в цьому немає. Плетемо, як звичайну косу. Спочатку ось три мотузочки, можна брати їх довше. Я зробила такі трошки коротші, для того, щоб якось мені було зручніше, бо ще й не уявляю, що воно тут вам покаже, як це воно тут зніметься. Ну, але першу цибулинку ось вплітаємо, отак закріпили, а далі докладаємо наступну і знову заплітаємо. Знову докладаємо цибулинку і знову заплітаємо. Якщо цибулина трошки більша, можна пропустити пару ось таких витків. Ну, наприклад, ось так раз, два, ось так. І аж тепер докладаємо. А можна і за кожним ось цим витком підкладати. Тугенько. Це плетем тугенько, з огляду на те, що ці зелені частини сохнуться. Якщо ми зараз будемо їх дуже вільно плести, то далі може бути випадіння. Просто будуть випадати цибулинки. Ну, в цьому нічого немає страшного, але не це ж наша мета. Ось так. Ось так. Бачите, якщо будуть ось такі пересушені корінчики, тоді треба буде більш акуратно це робити. А зараз ми більш вільно, бо ось такі непересохлі цибулини, вони не будуть відриватися в процесі плетіння. Зазвичай такі короткі я не плету вінки, ну, бо це вже занадто короткі. Але в даному випадку мені було б дуже незручно, тому мотузки мої закінчуються. Ось я так обкручую щільно. Ще одним кінцем обкручую назустріч і щільно зав'язую. Далі дістаю третій кінець і роблю ось таку петельку. Маю ось такий вінок. Цим зручно користуватися, це зручно переміщувати. Звичайно, необхідно робити його трошки довшим. Ну, можна навіть робити ось такої довжини, як ці віночки два. Ось такий. Мені було незручно це робити з телефоном, тому я зробила їх коротшими.
Ну, ось приблизно так висять і сохнуть вінки з цибулею. Звичайно, вони висять не на ручках шафки.
Часник сохне у мене ось так в ящиках, також тут в альтанці. І коли він ось досягнув вже такого стану, зараз я його частково обріжу, зв'яжу в пучки і покажу вам. Ось відтепер і приблизно зо 2 місяці часник буде зберігатися в таких пучках. Ось тут тісно зв'язаних, щоб не випадали. Ну, навіть якщо буде випадати, то теж не страшно, бо ми ж його будемо обрізати ось так. Обрізати так будемо, як я вже сказала, місяців через 2, тому що от він ніби сухий, да? А ось дивимося ось сюди, бачите, а тут він не сухий. І тому, якщо ми зараз отак обріжемо, то є великий шанс, що він почне псуватися, тому ось так висить, а далі обрізаю ось так, далі обрізаю оце коріння сухе, нічого не виколупую, тут денце ніяке, я просто обережно так зрізаю секатором. І все. Але це не зараз буде.
Хоч і поспішаю, але принесла, щоб показати вам. Ось приблизно така конструкція. Як бачите, на ній набиті цвяхи. І тут вішаю цибулю, там часник. Ось так.
І ще хотіла зупинитися на одному цікавому моменті, на одному запитанні моєї підписниці. Питання стосувалося часнику, який утворив якісь такі дивовижні бульбочки всередині стебла. Таке явище зазвичай зустрічається на ярому часнику. Взагалі-то ми звикли з вами, що озимий часник він стрілкується, а ярий не стрілкується. Насправді ж, часник, навіть ярий, він не може не стрілкуватися, бо це квіткова рослина, і він повинен обов'язково утворити насіння. Ну, не може так бути, щоб рослина по суті своїй взагалі не цвіла. Так, приблизно, як більшість із вас не бачили квіток красули, оте грошове дерево. Багато людей не бачило цих квіток і навіть не знає, як цвіте ця рослина. А менше з тим вона цвіте. Звичайно, цвіте вона в умовах, коли, знову ж таки, пригадайте, ми не раз уже про це з вами згадували, коли рослина вважає, що вона ось-ось загине. Бо тоді вона хоче розмножитися. Якщо їй добре, то їй немає для чого цвісти, в принципі. Ось так і часник ярий, він цвіте, але в умовах, коли як ми його садимо, навесні посадили, влітку зібрали, він не встигає просто утворити цей цвіт, тому ми ніколи нібито й не бачили, як ярий часник цвіте. Насправді ж, ярий часник можна садити під зиму, і він утворить більші головки, бо той часник ярий, який ми садимо навесні, він утворює головочки не великі. Відрізнити ярий часник від Озимого дуже легко за будовою головки. Вона дуже відрізняється. У озимого часнику є ось той стержень, той квітонос, який ми називаємо стрілкою, і навколо нього розміщені там 4-6 зубчиків, які залежно від сорту часнику. У ярого часнику зубчики розміщуються так хаотично, близько одна до одного, їх багато дуже, і немає квітоноса. А от якщо посадити часник ярий під зиму, то урожай його буде більший і буде спостерігатися ось таке явище. Для ярого часнику ось така підзимова посадка, вона не є звичною, не є нормальною, і тому і поводить він себе навесні, ну, не так, як би ми звикли ярий часник себе поводить. Але воно того варте садити часник ярий, він дійсно навіть при посадці під зиму зберігається набагато довше, ніж часник озимий. Така ситуація була і в мене, коли минулого року мені кума дала кілька зубчиків часнику, вона не знала, який це часник, але каже, він зберігається до нового часнику. Я одразу подумала, що це ярий, і запитала, вона каже, та ні, це її кума садить його під зиму. Прекрасно. Я посадила його під зиму, а весною, коли я побачила будову голівки часнику, то зрозуміла, що це часник ярий. І кілька рослин все-таки утворило ось цього чужого. Утворило ці бульбочки, які прямо стирчали із стебла, яке репнуло. Тому не бійтеся цього, це все нормально, це така біологія рослин, вони мають цвісти. Наразі в мене все. Дуже вдячна вам за підтримку україномовного Ютубу. Дякую вам за нашу з вами спільну боротьбу, за нашу мову, бо мова має значення, мова – це зброя, мова – це меч. А ми, прості городники, саме так можемо долучитися до інформаційної боротьби. Ще раз на все добре і гарних вам врожаїв!